Благодійну акцію для дітей у П'ядиках провели активісти Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Перед відпочиваючими у літньому пришкільному таборі виступив священник Вітольд Левицький. Він провів з дітьми духовну розмову та співав їм пісень про Бога. Побував на концерті Богдан Малецький.
Отче наш, Боже єдиний, у всесвіті вічному сущий, усі ми Твоя родина, що вірить у день твій грядущий.
Це вже п'ятий концерт отця Вітольда Левицького на Коломийщині. До цього він побував у Воскресінцях, Перерові, Нижньому Вербіжі та Шепарівцях. У планах священника ще три виступи. Отець Вітольд каже, що працювати з дітьми йому завжди приємно, адже їхні юні душі відкриті для духовного спілкування.
Я хочу сказати, коли мене питають за молодь, то кажуть, що вона є завжди саме найкраща, але в залежності від того, що ми даємо молоді, те ми і маємо. Тому місія церкви є в тому, щоб давати розуміння Бога і відкривати ті злободенні проблеми, які торкаються сьогодні нашого суспільства, особливо і молоді, для того, щоб показувати їм шлях, яким можна вийти через закон Божий з тих проблем. Це є моя така праця в тому напрямку.
Організатором духовного туру Коломийщиною стало Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Одна з його лідерів Іванна Некеруй зазначила, що ця акція є повністю духовною. Жодного слова про політику тут немає. Її об'єднанню лише хотілося дати дітям можливість поспілкуватися з священником та послухати релігійні пісні.
Це є просвіта, звернення до молоді в основному, але також і до громадян, які приходять на такі виступи. Це духовне звернення і підтримку, тому що зараз такий складний час, просто підтримати молодь. І отець звертається з основними проблемами і пропонує варіанти їх вирішення. Тут немає ніяких політичних звернень і абсолютно ніхто з ні членів партії не виходить на сцену, ніякої агітації немає. Це суто ми підтримуємо отця і ми йому повністю допомагаємо це організувати.
Отець Вітольд на концерті зазначив, що хоч він і через хворобу не бачить присутніх у залі, однак відчуває їх серцем. Ще у п'ятницю він побуває у Великій Кам'янці, а вже наступного тижня виступатиме для дітей Підгайчиків та Корнича. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».